В цьому відео я розкажу вам, як зробити підписку на окремі продукти Велнес. Спершу, зрозуміло, ви маєте зайти в свій особистий кабінет, так, внісши свої дані, реєстраційний номер або номер консультанта і пароль. Далі заходимо у вибір продуктів. Заходимо в категорію Велнес і дивимося, що нам потрібно. Наприклад, я хочу зробити підписку на коктейль. Вибираю коктейлі. Так, тоді орієнтуюся, який я хочу. Чи це буде поживний коктейль, той, що разом з вітамінами, чи це буде звичайний коктейль. Ну, наприклад, вибираю поживний коктейль для контролю ваги шоколад. Натискаю на корзинку, він додається мені вже в мою корзину для замовлень. Так, тепер я хочу зробити на нього підписку. Так, одну хвилинку. Як зараз діє акція. Ось. Хочу зробити на нього підписку. Натискаю на значок, той, що з'явився. Ось така одиничка в правому куточку вгорі, так, біля назви поживний коктейль з'явився такий значок. Натискаю на нього. І є нова передплата, називається. Так? Наразі діє така передплата, що на 2 плюс 1. За два продукти ви будете оплачувати його вартість, третій раз прийде за 1 гривню. Натискаю назву. Далі, дійсно, я хочу для себе і зберігаю. Так, кошик порожній, не лякайтеся. Насправді, цей коктейль перейшов вниз уже у підписки. Так, після цього роблю наступні кроки, як зазвичай. Крок 2, якщо є щось вибрати, крок 3 доставка. І далі поступово, да, переходжу до всіх інших пунктів. Такий ж самий, так само можна зробити і для інших коктейлів, окремо для супів, окремо для вітамінів.